Зараз у нас дуже актуальне питання, бачу по коментарях саме, що робити з гірчицею, чи її зрізати, чи її переорювати, чи залишати, що робити з землею, чи перекопувати, чи фрезувати. Також бачу деякі коментарі, що люди хочуть сіяти ще гірчицю або весною сіяти. Дуже часто є порівняння з іншими сидератами, з фацелією, з житом, ріпаком, з віка плюс овес. Скажу вам свою думку, тому буде таке підсумкове відео за гірчицю, що робити з гірчицею перед зимою. Давайте перше щодо перекопування, фрезування гірчиці, в чому користь, в чому плюси, мінуси. Хочу вам сказати, в чому користь? В тому, що заробляється зелена маса. Ця зелена маса є поживою для мікроорганізмів. За рахунок цього мікроорганізми, які є у вас в землі, вони мають чим харчуватися, вони розмножуються, збільшується їхня маса. Звичайно, якщо перекопувати або фрезувати землю, земля буде гола, тоді приморозки, мороз знищить їх частину, але все рівно за рахунок цієї зеленої маси покращиться стан землі, насититься мікроелементами, макроелементами. Це буде як своєрідне внесення гною-перегною. Але, звичайно, оце відео я не люблю, коли розказую, що гірчиця може замінити там машину, 2, 10 машин гною. Це неправда. Зелена маса це не замінить стільки гною. Треба давати гній, перегній, це все брехня, ніякі сидерати цей гній і перегній не замінять. В чому мінуси такого методу? Що ви витрачаєте час на переорювання, фрезування, копання, витрачаєте свої гроші, витрачаєте свої сили. Далі, у зв'язку з переорюванням або коли ви перекопуєте і перевертаєте шар, ви порушуєте систему шари землі, де живуть мікроорганізми. Відповідні організми живуть на кожному шарі землі. Якщо ця земля переорюється, перевертається, змінюються ці шари землі. І ці організми, які не привикли до цього стану, вони вимирають просто. Тому доведено, що постійне переорювання, перекопування погіршує стан землі. Це великий мінус у цього методу. Фрезування менше робить, воно просто зворушує землю, шари землі не змінюються, тому тут трошки воно краще, ніж саме переорювання або перекопування. Тут зразу мені багато коментарів напишуть, що за рахунок перекопування, переорювання знищуються шкідники, зменшуються, виморожуються хвороби. Але я вам хочу сказати, от всі роки переорювалось, перекопувалось, і що, зникла фітофтора, чи пероноспороз зник, чи зникли шкідники. Шкідники спокійно собі поховаються, хвороби також зимують на органічних рештках, фітофтора спокійно прилетить. Тому аргумент, що перекопування, переорювання зменшує популяцію шкідників чи зменшить кількість хвороб, не відповідає дійсності. На практиці залишаються і шкідники, і хвороби, і хвороби спокійно прилітають до вас на вашу ділянку від сусідів. Тому це не дуже аж такий вагомий аргумент. Щодо зрізання гірчиці, я б зрізав гірчицю в тому випадку, коли гірчиця починає зацвітати. Якщо ви порушили строки посіву гірчиці, наприклад, посіяли її раніше, в серпні, на початку вересня, ми вже спрактикувалися, що якщо сіяти 10-15 числа вересня гірчиця не зацвітає. Хоч би як би яка була тепла погода, все рівно вже холодні ночі, приморозки, вже цей холод її прибиває, вона не цвіте, тому у нас нема з такою з нею проблеми. Якщо навіть вона виросте трошки більше, все рівно вона лягає, за зиму перегниває, висушується і виходить просто весною соломка. Якщо ж вона може навіть зацвісти, то не витягне вона, вам гарантую, якихось там супер, якихось там елементів землі, не зменшить її родючість, вона ж не росте рік, там якийсь короткий період вона поцвіте, я навіть за це не переживаю. Якщо ви переживаєте, що гірчиця зацвіла, може взяти якісь елементи, але не переживайте, бо там мені пишуть, що вона витягує азот. Дивіться, якщо є надлишок азоту на зиму, цей всей азот вимивається у підземні води, у криниці, у річки, болота. Він отруює рослини, він отруює тварин. Тому оцей аргумент, що от вона витягує азот, наоборот, якщо вона витягує азот, вона робить користь, бо вона переробляє азот в органічну речовину, яка заробляється потім в землю і збільшується родючість землі. Так що дурні такі коментарі мені не треба писати, що вона витягує азот, бо цього азоту на зиму і не потрібно. Але все рівно деякі елементи вона може взяти на цвітіння, тому можна і зрізати. Але це додатковий час, і аж якогось сильного виграшу ви від цього не отримаєте. Просто її зрізають, кладуть на поле, на ділянку, і вона пересихає, перегниває. Тепер давайте розкажу про свою ситуацію, чому ми залишаємо гірчицю. По-перше, це змінилася земля. В нас колись були брили, зараз земля повністю змінилася, ми не копаємо на осінь. Брили пропали, десь є, звичайно, якась є гірша земля, може бути десь це, але переважно земля змінилася. Ми економимо свій час, ми економимо свої сили, ми не наймаємо ні трактори, ні орати, ні фрезувати, ні копати, ні скородити. Переважно весною земля дуже гарна, розсипчаста після гірчиці. Дуже рідко буває таке, що може бути більш така забита земля. Це можуть бути теплі, такі безсніжні зими, коли земля не промерзла гарно, або там дощем вона дуже забивалася, потім засохла, тут може бути трошки твердіша, але переважно земля дуже гарна. Далі пропали шкідники, пропала дротянка, в нас морква, картопля, все було в дирах. Тепер дуже рідко зустрічається. Доведено, що виділення гірчиці не люблять шкідники, це перевірено, і хто б там мені що не писав, це перевірено, і тому гірчиця дуже гарно по цьому працює. Не треба застосовувати ніякі хімічні препарати, накуповувати тої хімії, труїти шкідників, труїти себе, як можна зробити це гірчицею. Десь є трошки, що гірчиця виділяє тої сірки, але це не критично, сірка є в атмосфері, сірка є в наших опадах, тому це не критично і не треба в коментарях мені виписувати, що там вона трошки підкислить землю, нічого страшного. Сніг, дощ, опади, Трошки попелу, трошки вапнування, і це все збалансовується. І гірчиця не росте там роками, щоб вона там страшної сірки виділила і закислила вам землю. Так само гірчиця по хворобах. Я не буду говорити за всі хвороби, але за фітофтори я чітко знаю, що в нас же такої фітофтори вже давно не було, щоб, от, наприклад, моментальна така агресивна фітофтора, що прям все знищує, всі кущі знищує, помідори. В нас таке часто буває в кінці червня, коли дощі, і буквально за день, за два можуть просто тачками вивозити помідори. Вже такої в нас нема. За рахунок гірчиці, мені здається, за рахунок такого сидерату в нас такого нема. Ну і, звичайно, це захист мікроорганізмів. Це відноситься до того, що земля змінилася, що не перевертаються пласти і зберігаються мікроорганізми. А мікроорганізми – це родючість землі, її природній здоровий стан землі. Якщо мікроорганізми не перекопуються, не вимерзає за рахунок того, що гірчиця їх захищає від морозів, вона просто накриває землю, вони мають поживу у вигляді гірчиці цілу зиму, цілу весну і навіть частину осені. Ми побачили по своїй ділянці, це великий плюс до родючості. У нас не дуже родюча земля, суглиниста, навізна, з різних типів землі. Тому ми побачили до родючості, це великий плюс, що ми дружимо з мікроорганізмами. Зараз мені напишуть, от, наприклад, там в селі постійно переорюють, ніхто не сіє ніякі сидерати, і гарна дуже родючість. По-перше, там інші ґрунти, і там постійно вноситься органічна основа, гній, перегній, який має повно цих мікроорганізмів. Гній, перегній забезпечує живлення цим мікроорганізмам. А в нас бідні землі, гною, перегною попробуй купити, там, наприклад, там якийсь курник, то страшні гроші коштує, або там якусь фіру чи хуру гною попробуй купити, там хочуть 1000, 2000 гривень. А в селі за рахунок того, що кладуть гній пластами, там дуже насичена земля, чорнозем, гарна чорна земля, сама по собі родюча. А ще хочу сказати, що деколи, що, наприклад, от є городи, і дехто от під чисту забирає все з городу, залишає одну землю, всі органічні рештки, якщо не вноситься гній, перегній, звичайно, мікроорганізми голодують. Хочу вам нагадати, що мікроорганізми – це один з чинників, який забезпечує гарний врожай. Вони працюють з корінням рослини, з рослинами працюють, роблять їм елементи доступними, захоплюють з атмосфери, наприклад, азот, роблять фосфор доступними. Тому велика кількість життєздатних мікроорганізмів у землі – це запорука врожаю. Ну і, звичайно, гірчиця, от, наприклад, там фацелія, вони не тільки захищають мікроорганізми, вони захищають землю від сонця, сонце може випалювати землю, висушувати її.
Різні можуть бути суховії, дуже це на півдні розповсюджено. Якщо, наприклад, гірчиця, фацелія або інші сидерати роблять коврики, земля від цього захищена, від розмиву опадами, від цих ерозій. Верхній родючий шар, де все сконцентровано, не розмивається, не знищується, тому і у вас збільшується врожай. Тепер щодо порівняння сидератів. Хочу сказати свою думку, трошки скажу плюси і мінуси сидератів і хочу їхнє порівняння зробити. Щодо гірчиці я все сказав, хочу сказати щодо мінусів гірчиці. Ну, один з мінусів гірчиці – це те, що заводиться блошка. І якщо ви от плануєте на цій ділянці сіяти капусту, редиску, редьку, то будете мати трохи проблеми з блошкою. Ну, це не дуже аж така велика проблема, можна з хімічними. Ми, от, наприклад, редиску присипаємо трошки попелом, нема аж таких глобальних проблем. Але, звичайно, збільшиться популяція блошки. Хтось пише, що якась гусінь, білокрилка, ну, у нас такого нема. Кожен має дивитись по собі, якщо є таке, то треба змінювати сидерати. Можна змінювати на фацелію. Фацелія теж дуже гарний сидерат, воно гарно впливає на землю, вирівнює кислотність, структурує землю. Після неї весною земля ще краще, ніж після гірчиці, дуже гарна, розсипчаста, просто рукою можна не копати, нічого, просто рукою береш, робиш там ямки чи що, дуже гарна земля після фацелії, навіть краще, ніж після гірчиці. Але в чому мінус фацелії, що вона насіння фацелії дороге. Тому тут її мінус. Також дуже важлива фацелія, що вона робить повністю сівозміну. Немає вона відповідників на городі, тому якщо вам треба повністю зробити сівозміну, ви хочете зробити після якоїсь культури, фацелія вам повністю зробить сівозміну. Щодо віка, там века, хто як називає, плюс овес, тут теж дуже гарна суміш, вони гарно позитивно впливають на землю. То, що мені не подобається, що на весну після них трошки земля якась у нас така глейковата виходить, не дуже розсипчаста, тому я це не люблю. Дуже їх практикує сіяти підприємства сільськогосподарські, вони зразу і корм худобі, і відпочиває земля. Але якщо у вас, наприклад, супіщана земля, я думаю, у вас не буде такої проблеми. Віка плюс овес також гарне, тут зразу два сидерати, і бобові, і овес. Тут буде подвійний позитивний вплив на землю. Щодо ріпака і редьки олійної, ми колись їх сіяли, дуже гарну зелену масу дають, але мені не подобається, що вони зберігаються протягом зими. Вони не вимерзають, весною треба з ними гратися, треба ще докладати зусиль, щоб їх косити, там зривати. Я це не люблю, я хочу прийти, щоб була чиста земля, щоб я міг зразу там працювати, садити картоплю. Ми від ріпака і редьки олійної відмовилися. Також дуже багато коментарів щодо жита, щодо його користі. Я не буду вже це називати, всі знають, що жито просто Гарно впливає на землю, що просто земля просто розсипчаста, просто дуже гарна земля після жита, але з житом треба гратися. Хто сіяв жито, хто залишав його на зиму, весною треба з ним гратись. Нас просто виростали такі кущі, що просто там треба було виривати, підкопувати їх, перекопувати. Ну, це додаткова лишня робота. Після гірчиці, після фацелії такого нема. Тому жито в нас відпало. Кому подобається, звичайно, земля просто від жита супер. Кому подобається, хай собі займається. Я стараюся, щоб зменшити зусилля, щоб зменшити час, щоб весною просто прийшов, соломку загорнув, швиденько зворушив землю і можна зразу працювати, садити, сіяти, щоб не витрачати лишній час. Дуже ще багато питань, коли сіяти гірчицю, чи можна ще зараз посіяти, коли весною сіяти. Дивіться, зараз вже пізно, зараз вже приморозки, вже холодна погода. Ну, навіть на півдні, мені здається, що це вже пізно. Ще в жовтні, на початку жовтня можна було посіяти, ще б вона зійшла, якийсь маленький коврик, попрацювала би ще гірчиця. Весною ми сіємо гірчицю перед помідорами, огірками, кабачками. Гірчиця за цей період встигне ще підрости. Що вона зробить? Вона поганяє нам шкідників, трошки зробить знезараження ґрунту. Це супер сидерат перед такими культурами. Зважайте, щоб близько не було ні капусти, ні редиски, ні редьки. Щодо картоплі, я думаю, що не варто сіяти, бо гірчиця не встигне розвинутись. Ми садимо картоплю 15-20 квітня. Переважно сіється гірчиця вже кінець березня. Ну, ще залежить від зими, бо то, знаєте, кожного різна зима. Наприклад, на півдні може і на початку березня можна сіяти, у нас десь середина, кінець березня, залежно від погоди. Зараз вже з погодою не вгадаєш. Якщо холодна, то вже буде десь під кінець березня, якщо тепла весна, напевно, десь середина березня, тому гірчиця перед картоплею не встигне вирости. Бо ще як в нас починають садити картоплю на кінець березня, на початок квітня, то тим більше гірчиця не встигне вирости. Перед такими культурами, томатами, огірками 100% вона виросте, в тепличках гарно можна посіяти, кінець лютого, на початку березня в тепличку можна гірчицю посіяти, буде супер. Особливо теплиці страдають від хвороб, які накопичують, шкідників, тому гірчиця гарно зробить знезараження, це буде супер для теплиці. Отаке у нас підсумкове відео, що робити з гірчицею перед зимою. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарно попрацювати з сидератами, чи заробити, чи залишити. Кожний хай собі вирішує по своїй ситуації. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.